Росія хоче створити враження, що її неможливо перемогти. Це неправда. Ось кілька прикладів поразок Росії в історії. Російсько-турецька війна, Кримська війна, російсько-японська війна, Перша світова війна, польсько-радянська війна, фіаско в Афганістані і, звісно, розпад Радянського Союзу. Ведмідь не раз спотикався протягом історії. Він слабший, ніж ми собі уявляли, і далеко не непереможний. Ми не дозволимо себе залякати. Наступна війна, яку Росія програє, це війна проти України. Слава Україні!